Тут є гарний звичай. Карпатський трамвайчик зупиняється обов'язково і найважчого чоловіка відправляє, аби перевірити, чи міст цей добре. Ну, зараз екскурсовод розповідає про те, що я зараз зайду на міст, перевірю, як найважчий мужчина зараз на цьому трамвайчику, чи він тримається, тоді за мною поїде трамвайчик. Ну, це така гарна, смішна традиція, правилам якої я підкоряюся. Зараз мене ще пригостять місцевою водичкою, вона типу нафтуся. До речі, місцеві кажуть, що якщо підпалити водичку, як тільки вона виходить з родовища, вона горить від великої кількості сірководню, який там є. Але сама вода надзвичайно корисна. Карпатський трамвайчик вже тим шляхом, який я проторував своїм важким тілом, вже зараз проїжджає через міст буквально. Через секунду всі, хто є в цій екскурсії, будуть пробувати воду. Я насамперед хочу розповісти, звідки ця вода взялася. Вона теж пов'язана з багатьма легендами. Її видобувати почали ще в дуже давні часи, коли знайшли тут сіль, що в першому столітті її тут видобували і возили. Князь, який тут <laughs> даруйте, князь, який нам всім відомий, Ярослав, теж пов'язаний з цією місцевості. Власне, місцевість долина почала називатися через те, що вівці приходили лизати солону воду, а це пов'язано було якраз з джерелами, які били тут знизу. Солона вода з нафтовим присмаком давала для овець необхідні мінерали. Вони лизали траву і постійно місцеві говорили, вівці пішли лизати в долину. Поступово це трансформувалося в саму назву цієї місцевості. Відповідно, і нині район називається Долинський. Водичку з цього джерела називають Мізунською. Ну, з цим пов'язана назва, що тут протікає відповідно і річка з такою назвою, історичною, географічною. Водичка, кажуть, надзвичайно цілюща, як нам розповів екскурсовод, якого ми теж сьогодні побачимо. Водичку досліджували вчені кількаразово, ну, принаймні останній раз з Одеського інституту гігієни дізналися, що ця водичка абсолютно відповідає на клітинному рівні людському організму. Тобто ми можемо одразу випиваючи поповнювати якимись цілющими мінералами одразу всі клітини організму. Кажуть, що справляє таким чином вона враження добре щодо чоловічої сили, ну і щодо жіночої привабливості. Ну, чи легенда це, чи ні, можна дізнатися тільки якщо приїхати сюди. У нас стільки часу немає, щоб присвятити цьому місцю. Далі ще будемо включатися. Це «Країна Он-лайн». Чекайте нас.